Звати Коваль Любов, я працюю в компанії dr.Clinic, і це буде коротеньке відео про те, як скористатися коштами з власного рахунку, як ними оплатити своє замовлення. Почнемо з того, що маючи будь-який статус, навіть з самого першого статусу топ-консультант, ви вже можете виводити свої кошти на банківську карту. Якщо ви щомісяця робите замовлення, то виводити там 100, 200, 300 гривень не зовсім доцільно, тому що ви, в принципі, можете цими коштами скористатися, оплатити ваше замовлення. Також в нашій компанії є така функція, як дропшипінг, тобто ви можете оформляти замовлення напряму на клієнта, щоб клієнт оплачував це замовлення на почті. Тобто не вам на карту відразу, а на поштовому відділенні. І ось ця різниця між вашою ціною і ціною каталогу вам зараховується також на ваш внутрішній рахунок. Виплата по дропшипінгу, саме ось ця різниця між вашою ціною і ціною каталогу, зараховується через кілька днів після того, як ваш клієнт забере замовлення. Тобто, коли пошта перерахує кошти на компанію, і тоді вже компанія вам нараховує вашу різницю. Якщо ж ви закриваєте якийсь статус, то у нас кожного місяця 15 числа йде закриття попереднього періоду. Наприклад, я записую відео у квітні, 15 квітня у нас було закриття періоду березня місяця. І вже 18 квітня компанія нам нарахувала кошти за наші досягнення в попередньому місяці. А я, наприклад, кошти там до 1000 гривень не вивожу на карточку, вони мені нараховуються на внутрішній рахунок. Як же скористатися цим внутрішнім рахунком, як оплатити кошти із внутрішнього рахунку? По-перше, я вам зараз покажу коротеньке відеоінструкцію, де знайти цей внутрішній рахунок в себе в кабінеті. А також я вам покажу, як списати ці кошти, як їх використати при оформленні замовлення.
Спочатку, де знайти в кабінеті стан рахунку. Ось тут внизу є такий символ чоловічка, або в лівому верхньому куточку три крапочки, знову ж символ людини і особистий кабінет тицяємо. І ми потрапляємо в ось таке меню і бачимо особистий рахунок. Ми його натискаємо і тут бачимо стан нашого рахунку, і знизу, в принципі, видно всі наші операції по рахунку, і коли зараховувались кошти. Щоб повернутися в корзинку, тиснемо внизу на символ корзиночки. І далі ми потрапляємо в нашу корзину і оформляємо наше замовлення. Тобто перевіряємо продукти, тиснемо «Оформити замовлення». Далі нас перекидає в ось таке меню, де ми знову ж таки ще раз можемо перевірити товари, які ми додали, чи акції всі спрацювали, ну, як зазвичай. Перевіряємо все, і далі у нас йде оплата. Ми обираємо спосіб оплати внутрішній рахунок. Тут кошельочок намальований, натискаємо. Тут є стан вашого рахунку і суму, яку ви можете списати. І ось цю суму списання ви тут прописуєте в такому полі. Обов'язково пишемо через крапочку копійки, тобто 623 гривні, крапочка, 74 копійки, бо через кому система не считає, тобто через крапочку пишемо.
І далі внизу є спосіб оплати решти замовлення. Ми обираємо, як нам зручно: післяплата, LiqPay – це оплата на сайті, або оплата за реквізитами, це через Приват24 можна платити. Далі натискаємо кнопочку «Далі». І як ми зазвичай оформляємо наше замовлення вже, обираємо спосіб доставки, куди, яким перевізником, ну, так як ми робимо зазвичай, і натискаємо кнопочку «Оформити замовлення». Важливий момент, ви можете списати з рахунку лише 90% від суми замовлення, тобто 10% ви маєте все одно сплатити. Наприклад, у вас на рахунку 1000 гривень і у вас замовлення на 1000 гривень. Ви можете списати з рахунку 900 гривень, а 100 гривень ви маєте доплатити. Якщо ж варіант, як у мене, замовлення більше, ніж на 1000, а на рахунку 600, я можу списати тоді всю суму.
Я сподіваюся, що вам було все зрозуміло. Якщо у вас будуть якісь запитання, ви можете до мене звертатися. Я, як завжди, в описі під відео залишаю свої контактні дані, також тут є анкета для реєстрації і телеграм-канал, в якому зібрана вся інформація про компанію. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!